Запрошуємо вас до огляду матеріально-технічної бази Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства. Біля центрального входу знаходиться заїзд для людей з інвалідністю, відзначений спеціальними відмітками. Також центральний вхід оснащено камерою відеоспостереження, інформація з якої передається до вахтера на перший пункт, там вона і зберігається. Ми з вами знаходимося в адміністративній частині, де зберігається колекція глобусів та нагороди подяки, якими відзначені Київський фаховий коледж туризму та готельного господарства. З початку російської агресії ми активно підтримуємо наших захисників. Зокрема, в адміністративній частині знаходиться приймальня директора і приймальні заступників директора.
На сьогоднішній день в Київському фаховому коледжі туризму та готельного господарства реалізується більше 20 освітніх програм різного ступеня. 9 освітніх програм повної загальної середньої освіти, або точніше профільної середньої освіти, 10 освітньо-професійних програм фахового молодшого бакалавра та 3 освітніх програми бакалаврського рівня. Навчається в коледжі більше 2000 студентів. От, реалізуються всі можливі форми навчання от, в умовах воєнного стану. Зрозуміло, що освітні втрати, які виникають під час повномасштабної війни, що ведеться проти України, вони не можуть не бути, але коледж і педагогічний, професійний педагогічний колектив, науково-педагогічний колектив намагається максимально мінімізувати ці освітні втрати. Найближчим часом планується провести процедури акредитації освітньо-професійних програм за всіма ступенями. У 2023-2024 навчальному році вже було проведено 3 акредитації освітньо-професійних програм фахового молодшого бакалавра. На даний момент йде акредитація 2 освітніх програм бакалаврських. У минулому році коледж зумів продовжити отримав ліцензію на здійснення профільної середньої освіти. От. Намагаємося максимально рухатись в контексті вимог ринку праці, вимог суспільних викликів. Намагаємося максимально здійснювати освітній процес, даби створити всі умови для того, щоб студенти, які до нас приходять, здобувачі освіти, їхні батьки, дійсно мали позитивний результат від нашої співпраці.
Я Безукладников Юрій Олександрович, заступник директора коледжу з навчально-виробничої роботи. В центрі уваги навчання – це практичне навчання. Це головна мета в цілому в навчальному процесі в нашому коледжі. Тому в нашому коледжі створено 11 навчальних і навчально-виробничих лабораторій, які сприяють практичному навчанню студентів. Про них буде знято, показано, які вони з матеріально-технічної бази. Це дуже-дуже важливо, тому що всі студенти і, мабуть, керівництво нашого коледжу вважають, що практичне навчання це одна із головних напрямків нашої роботи. У нас є завідуюча практикою, у нас коло 100 підприємств, стейкхолдерів, з якими ми співпрацюємо, які надають нам бази для практичного навчання, для практики студентів, в тому числі виїзний. У нас є Миротель в Трускавці, куди виїжджають студенти, а також у нас кожен рік, літній сезон, студенти виїжджають на закордонну практику. Тому, враховуючи це, ми ще більше будемо приділяти практичному навчанню. Ми будемо удосконалювати зв'язки з підприємствами. Ми хочемо, щоб більше була практика в кількісному часовому варіанті, тому що тоді підприємці зможуть брати в штат наших студентів, щоб вони відпрацьовували на практиці і в тому числі могли заробляти гроші. Такий опит в нас вже є, в тому числі з Трускавці, з п'ятизірковим готелем «Міротель». А також ми сьогодні ведемо переговори з другими підприємствами. Хотілося б, щоб на уровні держави було прийнято рішення о тому, щоб підприємці, які беруть на практику студентів, могли звільнятися від податків для нарахування зарплати студентів, як це зроблено за кордоном. Це було б дуже сприяло навчанню, практичному навчанню студентів. Я вважаю, що у нас дуже гарна, підкреслюю, построєна стейкхолдерами праця, і в перспективі ми будемо ще більш і більш її розвивати. А лабораторії, навчальні лабораторії нам сприяють на місці практичним навичкам, навчати практичним навичкам студентів, ось, і сприяє більш мотивації студентів для того, щоб вони йшли на практику. У нас дуже підтримується тих студентів, які вже під час навчання на четвертому курсі, перед випуском, вже працевлаштовуються, і може так бувати десь 30-40% студентів, які вже йдуть на практику і вже працевлаштовані безпосередньо по фаху в своєму, в готелях, в ресторанах, в туристичних компаніях. Дякую за увагу.
Через адміністративну частину ми потрапляємо до лабораторного корпусу.
Доброго дня! Ми знаходимося в лабораторії навчальний ресторан Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства. Тут проводяться практичні заняття з таких дисциплін, як організація ресторанного господарства, де студенти набувають первинних навичок в сфері ресторанного обслуговування. Ми зараз знаходимося в навчальній лабораторії, навчальний бар, який розташований в лабораторному корпусі нашого коледжу. Тут проводяться лабораторно-практичні заняття студентів нашого коледжу. Практично відпрацьовують навички і вже коли їм треба виходити на практику в заклади більш вищого рангу, вони вже ази свої получили в наших лабораторіях.
Лабораторний корпус оснащений необхідними протипожежними засобами та планом евакуації. В лабораторному корпусі знаходиться і лабораторія технології приготування їжі.
Біля лабораторного корпусу на першому поверсі знаходиться їдальня, яка вміщує одночасно понад 300 осіб. Тут же ж на першому поверсі розміщена актова зала, з холу якої можна потрапити в навчальний бар.
Ми знаходимося в актовій залі нашого учбового закладу Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства. Ця актова зала бачила багато подій, концертів, виступів і знаменитих людей, і наших студентів, які теж потім стали і знаменитими, і героями. Ця актова зала вміщує 575 чоловік. Сцена велика. Сцена 10 метрів на 6 метрів.
Через центральний вхід ми потрапляємо до навчального корпусу. Вхід оснащено пандусом. В лівій частині навчального корпусу знаходиться перехід до спортивної зали і найпростішого укриття. У керівника фізичного виховання знаходяться всі спортивні нагороди студентів коледжу. Сходами донизу ми потрапляємо до найпростішого укриття, яке розраховано на 350 осіб.
Бібліотека коледжу знаходиться на першому поверсі, і здобувачі освіти можуть ознайомитися з новинками літератури по кожній спеціальності. В бібліотеці понад 65 тисяч примірників. Є у нас і абонемент, де здобувачі освіти можуть взяти книжки додому, і читальна зала, де постійно проводяться масові заходи, зустрічі з письменниками.
З поетами, з видавцями. І ще гордістю нашої бібліотеки є електронна бібліотека, світлини, де можуть ознайомитися працівники коледжу і студенти коледжу з гостями нашої бібліотеки. Також у нас є букросінг, де студенти можуть взяти книжки додому, прочитати і замінити, якщо їм сподобалось, іншими книжками.
На першому поверсі знаходиться розклад навчальних занять денної форми навчання. Система сповіщення розміщена на всіх чотирьох поверхах навчального закладу. В 101 кабінеті знаходиться інформаційно-консультаційний центр роботи з абітурієнтами. Тут майбутні здобувачі освіти мають можливість ознайомитися з переліком спеціальностей і отримати консультації з будь-яких питань щодо вступу. Переходимо з вами до навчальних аудиторій. Зокрема, 102 кабінет фізики та астрономії. 115 аудиторія оснащена касовими апаратами, сканерами штрих-кодів для навчання студентів підприємництва і торгівлі. Є зведені аудиторії, які вміщають в собі до 100 студентів, оснащені проекторами. Всі поверхи оснащені засобами протипожежної безпеки і планами евакуації, також розміщені таблички з напрямком руху. Зала засідань розрахована на 60 осіб. В ній проводяться збори і навчально-виховні заходи. На другому поверсі знаходиться відділення бакалаврату. Також тут знаходиться кімната для викладачів, в якій вони мають можливість перепочити під час перерви.
На третьому поверсі також знаходиться кімната для викладачів, аудиторії навчальні, технології туристичного обслуговування, інформаційних технологій, які оснащені технічними засобами навчання, мультимедійними дошками. Також на третьому поверсі знаходиться кафедра права та відділення підприємництва та інформаційних технологій. На четвертому поверсі знаходиться аудиторія туристичного обслуговування, яка створена за підтримки компанії Coral Travel. Аудиторії готельного обслуговування оснащені технічними засобами навчання.
В коледжі є юридична клініка, яка надає безкоштовну консультацію з юридичних питань для громадян. На території коледжу знаходиться гуртожиток, в якому розміщено навчальну лабораторію «Туристична фірма», навчальну лабораторію «Готель-гостинність» та кабінет практикуючого психолога.
Навчально-виробнича лабораторія, туристична фірма була створена в 2002 році з метою як база практики для студентів, які навчаються за спеціальністю туризм. Саме от в цьому приміщенні студенти і проходять практику, де є у нас три робочих місця. Відповідно, це тих студентів, які ми можемо залучити саме до практичної частини роботи тут. Звісно, що на сьогоднішній день і надається завдання студентам, які вони можуть виконувати в режимі онлайн, оскільки туризм не завжди потребує фізичної такої присутності саме на цьому робочому місці. Чим займаються у нас студенти? Кожного разу ми пропрацьовуємо вже готові маршрути, перевіряємо їх, створюємо нові маршрути. Саме зараз з третім курсом, який в нас є на практиці, працюємо над маршрутом «Синевір», який, сподіваємося, що в березні реалізують студенти третього курсу вже вживу. Всі працівники, які є в лабораторії, тобто я завідуючий лабораторією, Ірина лаборант, Прокопенко Наталія Віталіївна методист, вони працюють в лабораторії давно і вони не лише є теоретичними працівниками, а й мають практичний досвід в сфері туризму, оскільки тісно співпрацюємо з провідними туроператорами України, які на сьогодні продовжують працювати і приймають нас на свої зустрічі, проводять нам вебінари. Всі наші досягнення можна побачити і в наших грамотах, які у нас є присутні, саме тих туроператорів, яких можна вважати на сьогодні провідними на території України.
Доброго дня, я завідуюча лабораторією Полуда Вікторія Володимирівна. Ми з вами зараз знаходимося в навчально-виробничій лабораторії «Готель Гостинність», яка була створена в 2000 році згідно Українського німецького центру готельного навчання. В нашій лабораторії студенти спеціальності 242 туризм та 241 готельно-ресторанна справа проходять навчання, а саме це практичні навчання, лабораторні роботи. Є ресепшн, служба ресепшн, що діти можуть в реальному часі ознайомитися з організацією обслуговування, як здійснюється в готельних комплексах, тобто в режимі онлайн або в режимі реального часу. Навчально-виробнича лабораторія має 16 номерів різної категорії, деякі ми можемо з вами зараз переглянути. З приводу навчання по освітній програмі першого бакалаврського рівня вищої освіти туризм йде опанування дисципліни організація готельного господарства.
Вас вітає психологиня Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства. Метою діяльності психологічної служби є надання усім учасникам освітнього процесу психологічної підтримки. Робота психологічної служби організована згідно плану психолога на навчальний рік. Для індивідуальної та групової роботи з усіма учасниками освітнього процесу, а саме здобувачами освіти, їх батьками, викладачами, облаштовано кабінет психолога.
Кабінет розташований в зручному для відвідувачів місці на першому поверсі гуртожитку. Підвищений комфорт досягається за допомогою кімнатних рослин, зображень природи, природного та штучного освітлення, двох однакових крісел психолога і відвідувача для бесід віч-навіч та дуже зручного довгого столу, там, де проводяться тренінги. В кабінеті проводяться індивідуальні та групові консультації, тренінги, гурток з психології «Сходинки до свого я», робота з обробки результатів, анкетувань, опитувань, оформлення висновків і рекомендацій, а також підготовка до занять і тренінгів. Після дня відкритих дверей коледжу для кожного з абітурієнтів після обробки результатів тесту готуються рекомендації, які види професій підходять їм найбільше. Якщо у вас виникають будь-які труднощі, звертайтеся, не мовчіть, дуже рада буду допомогти.
Ось ви й ознайомилися з частиною нашої матеріально-технічної бази. Ласкаво просимо вас до Київського фахового коледжу туризму та готельного господарства.